Критично не вистачає людей. Маскувальні феї кличуть охочих долучатись до плетіння сіток. Співзасновниця центру Олена Николин розповідає, нині мають сімдесят одне замовлення від воїнів, а це понад дві з половиною тисячі квадратних метрів сітки. Утім, щоб виконати замовлення вчасно, потрібно більше рук.
Хлопці будуть чекати сітку, а ми, на жаль, не зможемо її вчасно їм поставити, тому що у нас бракує робочих рук. Тобто, фактично, у нас є матеріали, але занадто мало, скажімо так, людей, вільних рук і вільних годин, щоб це якось привести до тями і зменшити якимось чином цю чергу.
Головне, зазначають волонтери, виконувати роботу якісно, адже це життя наших бійців.
Тут проблема, скажімо так, ще й в мотивації людській. Тобто можна привести тисячу людей, які будуть робити це або неякісно, або це будуть робити тяп-ляп. Ну, ми завжди казали, що ми робимо з душою. Ну, тобто робимо або добре, або не робимо взагалі ніяк, тому що переробляти жодним чином ми, ну, на це немає часу. Тобто фактично, кажу, вся черга стоїть, хлопці зараз не прикриті, відбувається зараз зміна сезону буквально за місяць часу. Тобто фактично Луганський напрямок, наприклад, Донеччина, там такої зелені яскравішої, як у нас, в принципі, немає. Там все зараз почне жовтіти, тобто навіть ті підрозділи, фактично, які мали маскування і були ним забезпечені, вони зараз будуть мати потребу, скажімо так, в зміні і в оновленні. Я вже навіть не кажу про те, що сітка, в принципі, це розхідний матеріал, і вона має здатність горіти, має здатність рватися, її мають здатність забувати. Ну, тобто потреба є завжди величезна.
Співзасновниця центру каже, відтінки сітки ретельно підбирають, усе залежить від погодних умов та регіону. Для того, щоб зрозуміти, яка має бути сітка, волонтери часто просять у військових фотографію місцевості.
У нас навіть білих сіток було фактично дев'ять різних відтінків. Тобто це було починаючи від біло-жовтої до чорно-сірої, тому що ми маємо розуміти, що білий сніг у нас, наприклад, тільки в Буковелі десь на відкритках, а по факту насправді це вирви, це поламані дерева. Ну, тобто, насправді вся магія, скажімо так, нашого маскування полягає в тому, що ми реально вимагаємо ну, повну відповідність кольорів, щоб, ну, щоб насправді нікого не підставляти, щоб це було цей. Трошки ми божевільні в цьому плані, тому що ми реально просвічуємо сітку ліхтарями, ми вивозимо сітку десь на вулицю, ми її фотографуємо з максимально можливих поверхів. Ми намагаємося її підпалити.
Окрім того, нині є потреба у закупівлі спанбонду. Готуються волонтери й до осінньо-зимового періоду. Вже зовсім скоро, розповідає співзасновниця центру Олена Черкас, бійцям будуть потрібні окопні свічки та в'язані шкарпетки.
Починаються гумові е, сапоги, зараз осінь буде, і вони вже будуть потрібні, чоботи. Е, Нитки також ми приймаємо, нам зносили, шкарпетки також плетуться вдома, плелися із ліхтариками на голові, як завгодно в наші блекаути з світлом. До речі, на літній період це не зупиняється, тому що ми розуміємо, що зараз треба буде великими партіями відправляти. Тому все літо плетіння шкарпеток у нас продовжується.
Для того, щоб виготовити замовлення на сімдесят одну сітку, волонтерам потрібно півтора місяця. Та долучившись до маскувальних фей, цей термін можна скоротити. Охочі допомогти можуть звертатись у бібліотеку філію номер один, що на вулиці Вовчинецькій, двісті шість, або за адресою Максимовича, п'ятнадцять. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».